Колишній віце-губернатор Кубані Михайло Савва зробив приголомшливу заяву. Путін готує план Б на випадок, якщо український фронт не впаде. Диктатор збирається знову атакувати через Білорусь. А поточні навчання Лукашенка можуть бути підготовкою до цього плану. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, що ще розповів інсайдер з Кремля про плани російського диктатора. Докладніше далі. В ексклюзивному інтерв'ю Телеграфу колишній кубанський віце-губернатор Михайло Савва розповів, чому Кремль затягує переговори. За його словами, Путін впевнений, український фронт незабаром обвалиться, а Зе Ес У почнуть відступати. Цитата: «Путін живе в дивному інформаційному світі, який має мало спільного з реальністю. Йому регулярно доповідають, що в Україні не залишилося бійців, що супротив зменшується, фронт обов'язково впаде, і це питання двох-трьох місяців». Михайло Савва, колишній віцегубернатор Краснодарського краю Р Ф. Саме тому, каже Савва, Кремль і не поспішає з реальними переговорами. Вони просто чекають на колапс українського фронту, як колись сподівались взяти Київ за три дні. Але що буде, якщо через два-три місяці психопат зрозуміє, що його прогнози не збулися? За словами Сави, у Кремля вже готовий план Б. Цитата. У Кремля, схоже, є варіант Б на той випадок, якщо український фронт не обвалиться. Це знову вторгнення з території Білорусі. Зараз там почались підготовки до так званих навчань. Михайло Савва. Експерт нагадує, саме так все й починалось в лютому дві тисячі двадцять другого року. Спочатку навчання на білоруській території, а потім повномасштабне вторгнення. Зараз Лукашенко знову проводить навчання біля українського кордону. Чи змусять економічні проблеми Путіна зупинитись? Савва категоричний – ні. У Росії є ресурси вести війну на поточному рівні ще близько року, а головне, путінська верхівка просто не думає економічними категоріями. Цитата. «Економіка не керує політикою У Р Ф. Вони не вміють заробляти гроші, щось нарощувати, покращувати. Вони вміють тільки відбирати та контролювати». Ну, це ж колишні співробітники Ка Де Бе Ес Ер Ес Ер Михайло Савва. На додаток експерт вказує на психопатичні риси Путіна, повну відсутність емпатії та нерозуміння меж власних можливостей. Тим часом позиція Трампа змінюється. Американський президент зрозумів, що Путін просто знущається з нього, тягне час. Після зустрічі з російським диктатором на Алясці можна очікувати жорстких санкцій.
Насамперед проти тіньового флоту, який возить російську нафту. Санкційний перелік можна збільшити вдвічі. Але головне – вторинні санкції проти країн, які купують російські енергоресурси. Трамп вже продемонстрував це, підвищивши мито для товарів з Індії. Наступними можуть стати інші країни, включно з Китаєм. Цитата: «Це буде максимально болючий варіант для Р Ф. Потрібно розуміти, що президент С Ш А – людина дуже суб'єктивна, емоційна, яка вважає, що може все». Михайло Савва. Переговори Трампа з Путіним можуть стати останньою спробою дипломатії. Якщо вони проваляться, світ побачить справжнє економічне протистояння між Заходом і авторитарними режимами. Поки що залишається загадкою, чи справді Лукашенко готує плацдарм для нового вторгнення, чи це просто чергове залякування Заходу. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У білоруському Гомелі всього за сто тридцять кілометрів від Чернігова помітили російську броньовану техніку з дивними позначками. На машинах червоні квадрати та саморобні протидронні дуги. Точно такі ж символи бачили у лютому дві тисячі двадцять другого року перед початком повномасштабного вторгнення. Що це, збіг чи підготовка до нових провокацій? Експерти попереджають про небезпечні сигнали. З вами Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи готується Лукашенко до нових провокацій та що насправді відбувається біля білоруського кордону. На вулицях Гомеля помітили російську броньовану техніку з незвичними позначками. Машини обладнані саморобними протидронними дугами. Це захист від українських еф пі ві-дронів. На броні червоні квадрати, а на рукавах військових червоні пов'язки. Telegram-канал Белварта повідомляє, такі ж червоні пов'язки носять російські окупанти на території України. У лютому дві тисячі двадцять другого року військову техніку з червоними квадратами помічали в Славутичі Київської області та на території самої Білорусі поблизу Волинської області. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко не вважає це серйозною загрозою. За його словами, росіяни часто використовують тему Білорусі для інформаційних вкидів проти України. Цитата: «На різного роду відео з тієї сторони з технікою не варто реагувати. Воєнної загрози звідти немає зараз», каже Андрій Коваленко. А от колишній співробітник ес бе у та консультант парламентського комітету з нацбезпеки Іван Ступак більш обережний. У коментарі Телеграфу він пояснює. Поява техніки в місті, а не на полігоні – це тривожний сигнал, особливо з кустарними модифікаціями для війни. У вересні в Білорусі заплановані масштабні російсько-білоруські навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Офіційно заявлено про тринадцять тисяч військових, але аналітики називають іншу цифру – до ста тисяч.
Іван Ступак вважає, що техніка в Гомелі може бути першими зразками для підготовки до навчань, але експерт попереджає про два ключові показники реальної загрози. Цитата: «Якщо буде понад три з половиною тисячі особового складу, а тим більше до десяти тисяч, це стане сигналом потенційної загрози. І друге – розвантаження снарядів на землю, каже експерт. Якщо боєприпаси складають з вагонів на землю, їх уже не будуть завантажувати назад. Це означає підготовку до бойового застосування. Найбільший ризик Ступак бачить не в прямому нападі на Україну, а в гібридних операціях проти країн Балтії, особливо небезпечний район Нарви в Естонії, де живе багато етнічних росіян. Цитата: «двісті-триста умовних стрілкових Гіркіних, які можуть висадитись десь у районі Нарви, захопити райвідділ поліції, місцеву владу, зв'язок, усе як завжди», каже Іван Ступак. Експерт наголосив, що біля Нарви зросла активність російських засобів радіоелектронної боротьби. Естонія виявила третю точку РЕБ поряд із Санкт-Петербургом та Калінінградом. Навчання «Захід» мають погану репутацію. У дві тисячі двадцять першому році під їх прикриттям Росія зосередила двісті тисяч військових біля українських кордонів. А навчання «Союзна рішучість» у дві тисячі двадцять другому році стали прелюдією повномасштабного вторгнення. Поки що для України прямої загрози немає, але потрібно стежити за кількістю техніки, людей і, найголовніше, снарядів. Бо коли боєприпаси розвантажують на землю, це вже не навчання. З вами була Яна Порхун, це канал Телеграф. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Увага всієї планети прикута до однієї дати – п'ятнадцяте серпня, коли Трамп зустрінеться з Путіним. Переговори, яких чекає весь світ, можуть відбутись в готелі «Аляска Репорт» на Алясці. Люкс за двісті тисяч, льодовики за вікном і повна таємниця, що відомо про це місце. З вами Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись детальніше про розкішний курорт на Алясці, де можуть відбутись переговори століття. Подробиці далі. Видання Alaska Landmine повідомляє, зустріч може відбутись в готелі Alaska Resort у містечку Гірдвуд на Алясці. Дати з дванадцятого по шістнадцяте серпня там уже заброньовані. Саме в цей період і запланована історична зустріч. Курорт справді вражає. Восьмиповерховий замок з двісті дев'яносто дев'ятьма номерами розташований у пишній долині серед гірських вершин та льодовиків. Довкола океанські краєвиди, які захоплюють дух. Готель працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та вважається одним з найпрестижніших курортів Аляски. Найдорожчий апартамент курорту Black Diamond Suite Retreat – це клубні люкси на верхньому поверсі з окремим лаунджем. Ціна одного номера стартує від чотирьох тисяч вісімсот сорока п'яти доларів за ніч. Це більш ніж двісті тисяч гривень.
Фото номерів готель не показує, зрозуміло чому. Лише відео клубного лаунжа натякає на розкіш всередині. Секретність, як у справжньому шпигунському фільмі. На курорті вісім ресторанів, від кав'ярні до елітного Seven Glaciers з панорамним видом. Заклади спеціалізуються на кухні Аляски, свіжі морепродукти, дичина, сезонні делікатеси. Дегустаційне меню з шести страв коштує сто тридцять дев'ять доларів, майже шість тисяч гривень з персони. Містечко Гірдвуд розташоване за годину їзди від Анкориджа, оточене горами Чугач і водами затоки Тернегейн. Це місце поєднує туристичну інфраструктуру з тишею та віддаленістю від мегаполісів. До речі, раніше місцем зустрічі називали сам Анкоридж. Там розташована об'єднана військова база Елмендорф-Річардсон, стратегічний комплекс С Ш А в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Штаби Аляскинського командування одинадцятих повітряних сил – серйозне оточення для серйозних розмов. Раніше тут уже відбувались важливі дипломатичні події. У дві тисячі двадцять першому році в Анкориджі проходили переговори між С Ш А та Китаєм, перші за часів адміністрації Байдена. Тоді американські дипломати обрали це місце саме через його нейтральність та віддаленість. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.